Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я вас хочу сьогодні запросити на екскурсію садами розсадника в червні і зробити акцент на колористику квітників саме в цю пору року. Я завжди наголошую в своїх відео про те, що сад неможливо створити без дерев і без кущів, тому що це основа, буде його скелет. Але для мене, якщо в саду немає квітників, це значить, немає душі, немає якоїсь такої родзинки, немає настрою, немає позитивних якихось емоцій. І тому саме сьогодні про квіти в частині їх кольору ми і будемо говорити. І ви знаєте, для мене є важливим зберегти ось цей баланс за кольорами. Чесно скажу, не завжди він буває влучним, навіть у мене. Буває так, що деякі рослини потім я пересаджую, міняю місцями, забираю або додаю щось. І якщо починати спілкування про квітник в червні, про колористику квітника, то, мабуть, варто згадати ще ранню весну, квітень. Чому? Тому що в цей період, в цю пору року, якраз таки були такі рослини, які цвіли, наприклад, жовтим кольором, як ось ця рослинка, бурачок скельний. Її у мене чимало в саду, і це дуже такий потужний був жовтий колір, який потім перетворюється в такий сизий і залишається достатньо посухостійкий і зимозелений. Однак, що стосується саме кольору цієї рослини або будь-якої іншої, через те, що він цвіте саме в квітні, коли ще інших рослин і квітів є дуже мало, то ось цей жовтий, він не перебиває всі решта кольорів. Я також неодноразово говорив про те, що справа в тому, що з жовтим кольором і буває ще з білим дуже важко щось поєднати. Це залежить від яскравості цих кольорів. Ось, наприклад, ось цей бурачок, він дуже такий яскравий, такий прям вогняно-жовтий, якщо так можна сказати. І бажано, щоб коли вже почали цвісти інші рослини, його вже не було в такій активній фазі. Що ми зараз і споглядаємо? Тобто, коли у нас цвітуть шавлі або ось тут деревій перлинка біленький, він вже був такого просто сизого кольору з посохшими суцвіттями.
Це нам дає можливість, щоб на цю рослину в час, коли цвітуть інші, не приверталася зайва увага. Те саме можу сказати про ось цю рослину. Також вона мені дуже подобається, це даронікум. Подивіться, які шикарні листя виросли у нього. Він також цвіте жовтим. Вони приблизно цвітуть в одну пору року. Він цвіте, у нього суцвіття як ромашки, так само жовтим. Тобто я вже нарешті там погрався з жовтими кольорами навесні, тому що для мене вони важливі, цікаві. Я вам хочу сказати, що навесні, коли у нас тільки така погода похмура була, ми тільки виходимо з зими, я думаю, що ось цей колір достатньо яскравий буде сприйматися нами позитивно. Однак, якщо говорити про жовті квіти, то вони у мене будуть цвісти протягом літа. Насправді це дуже така ризикована річ, але я спробував. І знаєте, навіть зараз я дивлюсь, і мені здається, що поки, от в даний момент, ці жовті квіти, вони доречні, але про них ми будемо говорити пізніше. І коли відцвіли ось ці рослини, про які я сказав, ранньою весною, в травні і вже десь в червні почалась колористика інших рослин, таких як котяча м'ята і таких як шавлії, наприклад, аметист або карадонна. І ви знаєте, з котячою м'ятою вона буде переходити у нас, так як цвіте вона весь сезон, ну майже весь сезон, вона буде переходити постійно і зберігатися в нашому квітнику ось цією такою блакитною плямою. Але акцент кольору в травні він вже змінився з жовтого на такий фіолетово-рожевий, ну і з додаванням блакитного. Ну, одразу скажу, що я говорю про квітник, який я створював. У вас можуть бути в цей період ще якісь інші рослини, які цвітуть іншими кольорами. Я говорю про композицію, яку створював тут. Що стосується котячої м'яти, одразу хочу вам сказати, що для того, щоб вона у вас цвіла весь сезон, вам необхідно буде зробити дуже просто. Ось вона зараз відцвіте, її обрізати, ну, нижче суцвіття, але не сильно, ну, на сантиметрів там 5. Тобто суцвіття обрізаєте і обрізаєте нижче на 5 сантиметрів. Вона тоді достатньо швидко відбиває нові квітки і буде по новій цвісти. Ну, це буде, наприклад, я думаю, що через місяць можна буде її вже обрізати. І за 3 тижні вона знову буде дуже привабливою. Як це зробити, щоб не робити секатором? Я беру садові ножиці, ось так от збираю це все вкупу і чик обрізав.
Ну, я не роблю так от по одній рослинці, по одній гілочці. Ну, це ви замучаєтесь. Тут такий простий лайфхак. Порізали або взяли кущоріз, якщо у вас є, тримером все зрізали, зібрали, все, пішли далі. Тобто кожну тут гілочку не потрібно відділяти і не потрібно обрізати секатором, бо це дуже довго, це на витрати нашого часу. А ми ж створюємо малодоглядні сади. Тому вона буде цвісти весь сезон, умовно, ну, з перервою ось в цих там 3 тижні, поки ви зріжете. Те саме ви можете зробити і з шавліями. В даному випадку це аметист, але і карадонна так само дуже гарно спонукається до повторного цвітіння. А на відміну від котячої м'яти, яка буде цвісти так само рясно, шавлії вони не будуть давати такого вже шикарного ефекту, коли ви їх зріжете. Але принцип обрізки цих рослин такий самий, як і з котячою м'ятою. От я отак от одразу беру весь кущ, от він тут молоденький. Я ось так беру повністю весь кущ, не жаліючи його, отак от обрізав на 5 см нижче суцвіть, ну десь суцвіття нижче, вище, я не звертаю на це ніколи увагу. Обрізав ножицями або секатором, все, за десь 3 тижні у вас воно відіб'є нові пагони і буде цвісти, ну десь відсотків 30 від рясності, яка є зараз. Я вам хочу сказати, що це можна і не робити, в принципі. Тому що ми, якщо говоримо про сади малодоглядні, то оці всі стрижки, вони якраз і показують нам, скільки часу необхідно нам витрачати на догляд. А ми хочемо це робити мінімально. В принципі, ми можемо не обрізати наші рослини, в тому числі і шавлії, але, на мою думку, ну, краще витратити цей час, краще їх підрізати. І ось бачите, оце вже буде сформовано новий бутон. І якщо ви підріжете, ви просто будете спонукати, щоб рослина швидше наросла. Але вони як сухоцвіття так само можуть залишатися ось такими аж до самої осені. Перед тим, як ми будемо говорити про колір, який ми будемо бачити саме в червні, так прям максимально багато, так? Бо шавлія, вона все ж таки вже відходить, да? І вона десь півчервня займає, але потім будуть інші кольори в моєму саду. Я перед цим хочу вам розказати, як я формував композицію взагалі і які є рослини-супутники, для того, щоб ви на майбутнє могли зрозуміти, як вам їх поєднати. Тому що шавлія перецвіте, а що у нас потім буде, а що ось це, так, а що ось тут буде. Ну, такі моменти, я думаю, що може вони вам допоможуть в створенні ваших квітників. Отже, Коли шавлія перецвітає, у нас починає цвісти лаванда. Ну, цього року вона трішечки пізніше зацвіла, але тим не менш, слава Богу, вже ми її бачимо. Тут же у нас паралельно, тут збоку є котяча м'ята. Тобто, в принципі, колористика залишається такою фіолетово, ну, блакитно-синьою. Однак, що шавлія, що лаванда перецвітуть, котяча м'ята буде цвісти, ну, ми так домовились з вами умовно, що все літо. Обов'язково я додаю якісь злаки, в даному випадку це міскантус. Там на задньому фоні є кущі. Що стосується квітів. Ось в даному випадку ось ці рослини, тут їх група може 3-4, це геленіум осінній. І на мою думку, навіть те, що він буде восени такого помаранчевого кольору, я не бачу сильно великої проблеми, тому що шавлія цвісти вже майже не буде або не так рясно, лаванда вже цвісти не буде. І я вам хочу сказати, що навіть якщо б вони цвіли одночасно, такої великої проблеми я в цьому не бачу. Ну і власне в цій композиції, крім шавлії, геленіуму осіннього, лаванди, міскантуса і кущів, у нас ще є сідач. Коли я створював ось цю частинку квітника, мені хотілося якраз, знаєте, і донести ось такий якийсь нерівномірний перепад, щоб були ось такі, знаєте, якісь такі переходи від більш високих до середніх, низьких і достатньо різнопланових. І за кольором, за висотою, і за періодом цвітіння. І, власне, що ми можемо тут побачити? По-перше, на задньому плані є ще дерево, це горобина звичайна, є якісь кущі, які її підбивають, сідач буде ще наростати і більшим, і буде цвісти пізніше, в липні вже, бачите, вже він показав свої голівки. І там, до речі, ще є навіть куничник гостроквітковий Карл Фостер. І у нас залишається на потім цвітіння вже десь в серпні і в вересні ось цього геленіуму осіннього. Повторно буде цвісти ще шавлія карадонна. До речі, якщо лаванду підстригти, вона також буде давати повторне цвітіння. Ну і міскантуси також зацвітуть десь вже в серпні і туди в вересні, і ближче до осені. І тому навіть от на такій маленькій ділянці квітника ми можемо подивитися, як розповсюджуються ці рослини. А внизу ще, до речі, бо тут схил, і мені потрібно було, щоб не було такої ерозії, я підсаджував такі ґрунтопокривні рослини, в даному випадку чебрець. І, власне, весь цей квітник, він не поливається, тільки поливаються дерева і кущі. Ну, тільки під час опадів, та, щось на нього потрапляє. Тому тут такі рослини і було підібрано. І все, от ви такий вже маєте собі куточок, розбиваючи його на певні сезони цвітіння, що дає вам безперервну красу в вашому саду. Ну і ще хотілося сказати, це дуже є важливим для таких моментів, коли ми створюємо квітник, що Нам необхідно формувати певну групу і кількість рослин. В даному випадку шавлії тут кущів 7, мабуть, висаджено. Да, вона достатньо щільно посаджена, можна було рідше. І цьому квітнику, щоб ви розуміли, рік. Ми його посадили в червні минулого року. Ось, те саме і геленіумів стосується, їх також декілька. Тобто не одну квітку ми саджаємо, потрібно, щоб хоча б був якийсь блок. Ну і за лавандою також це можна бачити, тут, наприклад, її 4 кущі. І ще один такий момент в квітниках, я постійно про це говорю, але ще раз спробую наголосити. Нам бажано в квітниках формувати повтори. Ось у нас лаванда є тут і є вона там, на тій частині квітника. І так, в принципі, коли ми будемо на галявині, на газоні, то ви там це можете дійсно побачити. Ну, бо тут маленький шматочок, і повтори у нас відбулися тільки в лаванді. Хоча насправді шавлія розкидана всім садом, геленіум, сідач, куничники, вони є у всьому саду. Це робиться для того, щоб коли ви бачили цвітіння, наприклад, шавлії, коли воно буде одномоментне, воно покриває весь ваш сад. Нерівномірно покриває, десь у вас одна буде шавлія, десь 5, десь 3. Але таким чином, коли ви її розкидуєте садом, і це стосується всіх рослин, ви досягаєте цієї гармонії і максимальної природності. Ще я вам хочу показати декілька лайфхаків, як я поєдную рослини і в тому числі квіти. Може, вам це буде корисно. Ну, по-перше, на мою думку, завжди, коли ми маємо не тільки трав'янисті рослини, а й деревовидні, такі як кущі та дерева в квітниках, вони завжди будуть більш виграшні. Ці квітники будуть мати більш пристойний вигляд, особливо в межсезоння і такий зимовий період. Чому? Тому що на деякі рослини ми не можемо розраховувати на їх структурність і декоративність постійно протягом всього року. А кущ, він залишиться кущем, у нього буде графіка, от в даному випадку це магнолія суланжа, і тут ще є декілька кущів хеномеліса айви японської. Що стосується квітів, тут так само, бачите, можна от прям проілюстровано дуже класно, як у нас йдуть повтори. Ось це шавлія карадонна, вона є на передньому плані ще, і тут різна велика кількість їх. Тут 3 штуки, тут, наприклад, 5. Це шавлія аметист, але тим не менш за кольором вони збігаються за гаммою, як мінімум. Однак нам потрібно подумати, а що ж буде восени в цьому квітнику? Тому тут ще ростуть очітки, які будуть цвісти пізніше. Ну і ще є такі рослини, які підтримують дуже довгий час, також і довго цвітуть. Ось це в даному випадку журавець.
Тут я навіть бачу сідач, сам насіявся, мені здається. Ну, подивимось, він достатньо високий буде, вирости буде високим, якщо не буде сильно закривати, значить його залишимо. І, власне, я вам хочу сказати, коли я формую квітник і щось там рандомним способом насіялося, я не завжди його забираю. Це стосується і вербени банарської, може і ехінацеї, щучник може сіятися в тому числі. І от що стосується останнього, то тут є інша частина, така композиція квітника, де він використаний. До речі, в моєму саду його майже ніде немає, в саду розсадника, от тільки, можливо, в цій частині. Я, коли створював сад, я так перенасичився цією рослиною, що вирішив її вже не використовувати тут. Хоча, я думаю, дарма, тому що цю повітряність, яку він дає, важко чимось перебити. І ось тут можна глянути, ви можете квітник сформувати отакою навіть дуже великою плямою однієї рослини, як от в даному випадку це журавець кентерберійський рожевого кольору, або ось тут, коли у нас є Вероніка сиза, і зверніть, будь ласка, увагу, вона у нас росте ще через доріжку, це нам дає можливість ось ці два простори поєднати. Тут використовується інший принцип, він називається накладене планування, коли у нас, в даному випадку йде доріжка, і рослина з одного боку переходить в іншу цю частину. Тим самим вона цей простір поєднує. Ну а тепер я пропоную подивитися, які рослини будуть цвісти у нас в червні і перейдуть вже на липень, і розглянемо композиції та асортимент квітів, якими вони представлені. Ну і для мене зараз такими дуже яскравими і потужними рослинами будуть ті, що цвітуть білим кольором. І якраз от червень і частина липня будуть рослини саме цього кольору. І із них ми можемо побачити, як гірчак мінливий, Вероніку First Lady, нів'янник. В моєму саду ще представлені фізостегія, вона буде цвісти пізніше, також та, що цвіте білим, деревій перлинка. Тобто рослин білого кольору дуже багато. І що стосується ось цього велетня, хочу одразу вам сказати, що це дуже потужний кущ, може тут дві або три рослини насправді, але все одно він такий кремезний, величезний, виростає до 2-2,5 метрів за сезон, тобто його так само зрізаєте восени або навесні, і він знову відновлюється достатньо швидко. І я вам хочу сказати, що крім його такої величі, у нього дуже приємний такий аромат. Він нагадує мені запах меду. Тому, якщо ви хочете мати у себе в саду рослини, які будуть давати вам певні такі запахи, то ось таку рослину обов'язково необхідно мати. Так само білого кольору це свічковидні вероніки, в даному випадку це сорт First Lady. Ви знаєте, її так само можна підрізати, як і шавлію, коли вона перецвіте, хоча вона цвіте достатньо також, довго, там може тижня три, може трішечки більше. Так само підрізали, і вона знову буде у вас наростати. Може не так рясно, але наросте. Це от також особливість, в тому числі цієї рослини. Ну і нів'янник всім нам відомий, так само цвіте білим, бере на себе зараз таку гарну увагу. І я вважаю, що поєднання таких рослин, як свічка, як форма суцвіття, як ромашка, і навіть от таке от щось розлоге, як у гірчака, вони оптимально підходять один до одного і до тих рослин, які знаходяться поруч з ними. А я вам хочу показати куточок, де ще цвітуть рослини фіолетово-рожевою кольоровою гаммою, але вже починають зацвітати квіти білого кольору. І ось тут ви можете подивитися, як вже цвіте гірчак, але як ще цвіте журавець, є ще шавлія карадонна, в тому числі пенстемони, які там фіолетового такого блакитного кольору цвітуть. І що ми можемо тут побачити, крім того, що вже з'ясували, що поєднання цих кольорів, в принципі, комфортно для людського ока. Ну, тут ще нев'янник є, біленький буде, так? По-перше, бажано б додавати в композиції злаки. В даному випадку, ось тут на передньому плані, це росте сислерія блакитна, а перед нею росте осока пальмолиста. І тут у нас додаються вже квіти жовтого кольору. Це друга рослина за кольором, яку я ввів в сад для того, щоб показати якесь поєднання і зміну настрою якраз в наших квітниках. В даному випадку це деревій таволговий, він тільки-тільки буде починати цвісти. А ось які рослини жовтого кольору ще є в саду, я зараз вам покажу. Поїхали. Ось тут ми можемо побачити вже поєднання жовтих кольорів в квітнику. По-перше, це деревій таволговий. У нього буде достатньо такий спокійний жовтий колір, але є достатньо такий строкатий гелеопсис, якраз він і називається строкатолистий, також цвіте жовтим, і позаду нього кореопсис є.
І тут обов'язково я завжди намагаюся розбавити квітник якимись злаками. В даному випадку це міскантус, достатньо такий високий, великий і прям, знаєте, він стоїть на передній частині квітника, але мене це не турбує. Чому? Тому що коли я підійду сюди, то я квітник побачу з цього боку. Мені міскантус заважати не буде. Тобто нам не обов'язково дивитися фронтально постійно на квітники. Можна зміняти кут свого зору, і це буде набагато цікавіше. Ну і тут ви можете побачити із композиції. Да? Шавлія ще у нас цвіте, ну вже перецвітає, додалося просо, з'явилися ще деревії рожевого кольору і є каріопсис. Скажу, чесно кажучи, що каріопсис вражається борошнистою росою, але, ну, як на мою думку, от як акцентна жовта така рослина, ну, він достатньо, як на мене, цікавий. І тут ми можемо побачити, що пізніше будуть цвісти ехінацеї, так само буде повтор із деревія таволгового, то що цвіте жовтим, і вже з'являються інші рослини, яких ще немає, про які ми будемо говорити пізніше, це агастахи. Ось. І коли ми побачимо на ось таку композицію, коли у нас є різні кольори і в тому числі додавання жовтого, єдине, що про жовтий, ну, мабуть, варто сказати, що якщо ви його вже вводите в квітник, то бажано це зробити вже так по-серйозному, достатньо багато і велику кількість. Чому? Тому що жовтий буде перебивати решту квітів, на жаль, забирати на себе увагу, і якщо вже так станеться, нехай тоді це буде вже такими достатньо великими плямами. І навіть ось на цій композиції можна побачити і роздивитися, що починаючи від сизого, від стахіса, до фіолетового шавлії Карадонна, до рожевого деревію, який потім переходить в також рожевого кольору шавлію аметист, і ми закінчуємо жовтим. Ну, а ви, до речі, пишіть в коментарях, наскільки вам підходить і наскільки вам цікаво дивитися на квітники, в яких є такі поєднання, і які саме рослини ви обираєте для свого саду, щоб він в червні відкрився найфантастичнішим і найяскравішими і кольорами, і своїм сприйняттям для вас. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока!